Усім привіт! Напередодні Різдва хочеться поділитися рецептом найсмачнішої страви, яку готують на святвечір. Здається, що тільки подивишся на кутю і одразу згадується цей приємний святковий аромат. Тож готуємо кутю з родзинками та халвою, мою улюблену. Найперше, що треба зробити, це добре промити кутю і замочити. Краще зробити це на ніч, а якщо забули чи не встигаєте, то хоча б на кілька годин. Кладемо варитися з розрахунком 1 до 3 на невеликий вогонь. Коли кутя закипить, збиваємо вогонь на мінімум. Приблизний час приготування 1 година. Коли кутя буде готова, залишаємо, щоб вона вистигала. У куті має залишитися трохи рідини, щоб вона не була сухою. І тим часом будемо готувати все для начинки. Беремо 100 грам маку, промиваємо його, заливаємо гарячу воду на сантиметр 2 вище маку і починаємо його виварювати на малому вогні. Важливо, щоб вода повністю википіла, і не забувайте помішувати. Далі мак перекладаємо у ступу чи макітру, якщо маєте, чи ж просто у блендер. Додаємо 2 ложки цукру і перебиваємо. Також замочуємо у кип'ятку родзинки і залишаємо на 10-15 хвилин. До куті перекладаємо збитий мак, родзинки і перемішуємо. І на сам кінець додаємо халву. Сміливо експериментуйте, додавайте смачні інгредієнти на свій смак і готуйте свою унікальну кутю. Якщо вам сподобався рецепт, залишайте ваші вподобайки та коментарі. Щасливих, спокійних та мирних свят!